Всім привіт, мене звати Вова. Мені 3 років. Я хочу до садочку. У мене там багато друзів. У мене є собачка, її звати Лунка. Її порода Кане Корсо. Я люблю з нею гратись, гуляти з нею на вулиці. У мене є папуга, я звати Гоша. Я люблю ліпити пластилін і дуже люблю легом гратись. Я люблю дивитися черепашок ніндзя. Я влітку їду у село до бабусі. Бабуся готує морозиво, картоплю із палашками. У мене є старший брат. Його звати Свят. Йому 10 років. Всім дякую, до зустрічі.